У США існує міська легенда про няню і чоловіка на горищі. У цій міській легенді няня вкладає дітей спати, аж раптом чує телефонний дзвінок. Няня знімає слухавку і чує чоловічий голос, який запитує її: «Ти перевірила дітей?» Вона кладе слухавку, але він передзвонює з тим самим запитанням. Після численних дзвінків поліція відстежує дзвінок, повідомляючи няні, що дзвінок надходить зсередини будинку. За міською легендою, дітей і няню вбиває чоловік, що живе на горищі. Це звичайна міська легенда, однак вона заснована на дуже правдивій історії. Це історія про Джанет Крістман. У ніч на 18 березня 1950 року Джанет була запрошена на вечірку до друзів. Однак 13-річна дівчина мала інші плани. А все через те, що напередодні вона придбала бордовий брючний костюм у розстрочку. Дівчина хотіла виплатити його самостійно, щоб заощадити кошти батьків, і шукала якусь підробітку. І якраз того вечора їй запропонували посидіти з дитиною подружньої пари, яка дружила з її батьками. З цієї причини Джанет відмовилася від запрошення на вечірку. Ед і Енн Ромак жили у віддаленій частині Колумбії, штат Міссурі, зі своїм трирічним сином Грегорі. Джанет вже працювала нянею в них і була рада заробити гроші, щоб оплатити свій костюм. Джанет Крістман народилася 21 березня 1935 року в окрузі Бун, штат Міссурі, в родині Чарльза і Лумеї Крістман. Джанет була старшою з трьох доньок. У 1950 році сім'я жила в Колумбії, штат Міссурі. Джанет була ученицею 8 класу середньої школи Джеферсона. Вона грала на фортепіано і співала в хорі, а також брала активну участь у житті своєї церкви. Через 3 дні їй мало виповнитися 14 років, але вона вже не вперше працювала нянею в різних сім'ях. Джанет була зрілою для свого віку, що робило її ідеальною нянею. Увечері 18 березня в районі Колумбії йшов крижаний дощ і мокрий сніг, а температура опустилася до 20 градусів морозу. Близько 19:30 Джанет привезли до будинку Ромаків. Подружжя планувало провести вечір з друзями за грою в карти, чого вони давно не робили через переїзд у сільську місцевість і вагітність Енн.
Мати пояснила Джанет, що Грегорі вже спить, тож для Джанет ця ніч мала бути відносно спокійною. Ед показав дівчині, як заряджати, розряджати і стріляти з рушниці, яку подружжя тримало біля вхідних дверей для безпеки. Подружжя порадило Джанет, що якщо хтось постукає у двері, вона повинна увімкнути світло на ганку, і відчиняти двері можна було тільки тому, кого вона знала. Джанет з розумінням поставилася до рекомендацій, і подружжя пішло на таку необхідну для них нічну вечірку. Близько 22:00 Енн зателефонувала додому, щоб перевірити, як там Джанет і Грегорі. На вхідний дзвінок ніхто не відповів. Це було дивно, але Енн не надала цьому великого значення. Вона вирішила, що Джанет, напевно, заснула. О 22:35 пролунав дзвінок у відділ шерифа округу Бун. На іншому кінці дроту шериф почув, як молода жінка кричала і благала про допомогу. І раптом зв'язок обірвався. На жаль, дзвінок був надто коротким, щоб його можна було відстежити. Технології 1950 року прям дуже відрізнялися від сучасних. Тому, на жаль, для поліції вони не могли встановити абонента, доки він не зателефонує ще раз. Поліцейський, який прийняв дзвінок, розумів, що трапилось щось жахливе. Тож він сподівався, що буде повторний дзвінок, і вони зможуть допомогти наляканій дівчині. Близько першої години ночі родина Ромаків повернулася до свого сільського будинку. Відразу ж вони відчули, що щось не так. На ганку горіло світло, яке вони доручили Джанет вмикати лише в тому випадку, якщо хтось постукає у двері. Коли вони підійшли до вхідних дверей, то побачили, що вони були не замкнені. Увійшовши до свого будинку, подружжя побачили справді жахливу картину. На підлозі у вітальні лежало бездиханне тіло 13-річної Джанет Крістман. Вона лежала в калюжі власної крові, яка просочила килим. Її ноги були розведені в сторони, а спідниця задрана догори. У неї була важка рана на голові, численні дрібні кругові колоті рани обличчя, подряпини на обличчі та руках. Шнур від електричної праски був щільно обмотаний навколо її шиї. Біля дівчини лежав відключений телефон. Очевидно, що вона намагалася покликати на допомогу. Як і будь-яка мати, Енн кинулася нагору, щоб перевірити свого маленького сина. Грегорі міцно спав у своєму ліжечку. Тим часом Ед Ромак був внизу і викликав поліцію.
Департамент поліції Колумбії відреагував дуже швидко, хоча будинок Ромиків технічно знаходився поза їхньою юрисдикцією. На виклик також відреагував відділ шерифа округу Бун. Обидва відомства почали власні розслідування, відмовившись співпрацювати один з одним як спільна оперативна група. Сцена всередині будинку була жахливою. Джанет явно боролася з нападником і мала оборонні рани. По всій вітальні та кухні були розмазані плями крові та відбитки пальців. Негайно були викликані службові собаки, які змогли відстежити запах з місця події, але втратили його приблизно за кілометр від будинку. З місця події були зібрані відбитки слідів ніг, відбитки пальців і зразки крові. Розтин показав, що Джанет була задушена і піддана сексуальному насильству. Поліція помітила, що бокове вікно в будинку в стилі ранчо було розбите садовою мотикою. Прямо за вікном стояла сапка з пилкою. Один з відділів вважав, що це вказує на те, що злочинець проник через вікно. Однак сім'я Ромаків заявила, що сапка зазвичай зберігалася саме в будинку, що поставила під сумнів цю версію. Інший відділ вважав, що увімкнене світло на ганку і незамкнені двері вказують на те, що злочинець був знайомий з Джанет, і вона впустила його до будинку. Рушниця, що стояла біля вхідних дверей, була на тому ж місці, де її залишив батько маленького Грегорі. Поліція поспілкувалася з друзями та родиною Джанет, але жодного підозрюваного так і не вдалося виявити. Кількох чорношкірих чоловіків, які перебували в цьому районі, допитали, демонструючи расові упередження, характерні для того часу. Існувала думка, що це вбивство може бути пов'язане з іншим, яке сталося 4 роками раніше в Колумбії. Це було вбивство МЕРІ ЛУ ДЖЕНКІНС, яка була вбита у власному будинку в 1946 році. Вбивство МЕРІ Лу сталося менш ніж за кілометр від місця вбивства Джанет. МЕРІ ЛУ ДЖЕНКІНС було 20 років, коли її було вбито. Це був не менш жахливий злочин, як і вбивство Джанет. МЕРІ Лу була тихою, привабливою, білявою дівчиною, яка дуже була близька зі своєю родиною. Її зґвалтували і задушили подовжувачем. Її тіло знайшли в калюжі крові на підлозі у вітальні. Сусіди чули крики тієї ночі, але вважали, що це були звуки їхніх кроликів. Цей злочин сколихнув громаду Колумбії, чинячи величезний тиск на поліцію з метою розкриття справи. Через кілька тижнів після вбивства МЕРІ ЛУ ДЖЕНКІНС Флойд Кокран вистрілив в плече і шию своїй дружині Мей з рушниці 12-го калібру. Потім він спробував накласти на себе руки, але невдало. Поліція знайшла його і привезла на експертизу. У зв'язку зі спробою самогубства його поклали до державної лікарні Фултона. Тільки тоді поліція виявила, що Мей була мертва в будинку Кокрані.
Незважаючи на відсутність доказів зв'язку між цією справою і вбивством Мері Лу Дженкінс, поліція почала допитувати Флойда про цей злочин. Поліція допитувала чорношкірого Флойда без адвоката 2 дні поспіль. Тим часом біля поліцейської дільниці зібрався натовп, готовий лінчувати чорношкірого, звинуваченого у зґвалтуванні та вбивстві білої дівчини. Єдиним зв'язком Флойда з Мері Лу було те, що він працював сміттярем і обслуговував її будинок. Після багатогодинного допиту без адвоката Флойд зізнався у вбивстві Мері Лу. Пізніше він відмовився від свого зізнання, заявивши, що зізнався лише тому, що йому погрожували поліція і натовп біля відділку. Флойд Кокран мав психічні захворювання та інтелектуальні проблеми. Вони були настільки серйозними, що його не взяли до армії під час Другої світової війни. 7 травня 1946 року Флойд визнав себе винним у вбивстві дружини і був засуджений до 15 років ув'язнення. 27 травня він постав перед судом за вбивство Мері Лу Дженкінс перед повністю білими присяжними і білим суддею. Команда захисту стверджувала, що зізнання було отримано під примусом і просила відкинути його. Однак суддя не погодився, і присяжним було дозволено заслухати свідчення щодо зізнання. У Флойда було алібі на ту ніч, але присяжні не повірили його родині. Не було жодних доказів, окрім зізнання, які пов'язували Флойда з убивством. Незважаючи на це, його визнали винним і засудили до смертної кари. Флойда перевели до камери смертників у в'язниці штату Міссурі. На останню трапезу він замовив стейк, картоплю, кукурудзу з гребінцями, вершковий соус, хліб, масло, торт і каву. Однак він не з'їв ані шматочка. Із зав'язаними очима Флойда повели до газової камери, де він перед смертю пробурмотів свої останні слова. «Містере Стюарт» – це було ім'я наглядача. Його стратили 26 вересня 1947 року. Незважаючи на страту Флойда Кокрана, у 1947-1950 роках у Колумбії сталися численні сексуальні напади та випадки підглядання. Інший чорношкірий чоловік, Джек Бредфорд, був заарештований у 1949 році, після того, як його спіймали на підгляданні. Він зізнався у зґвалтуваннях у цьому районі і був засуджений. Однак пізніше вирок був скасований через докази того, що поліція погрожувала йому, що призвело до вимушеного зізнання. Після вбивства Джанет громадяни та правоохоронці почали ставити під сумнів засудження та страту Флойда Кокрана. Мері Лу і Джанет були вбиті у дуже схожий спосіб і в безпосередній близькості одна від одної. Незабаром з'явився інший підозрюваний, який, здавався, підходив для обох злочинів. Це був Роберт Мюллер.
Роберт Мюллер народився 7 лютого 1923 року. Він товаришував з Едом Ромаком ще зі школи, а під час Другої світової війни був капітаном військово-повітряного корпусу. У 1950 році Роберт жив зі своєю дружиною в Колумбії і працював кравцем. Йому було 27 років. Джанет неодноразово нянчила дітей Мюллерів. Крім того, Роберт Мюллер знав Мері Лу Дженкінс ще зі школи. Під час розмови з Енн Ромак вона розповіла, що Роберт Мюллер робив сексуальні коментарі про фігуру молодої Джанет. Ед Ромак розповів поліції, що Мюллер часто говорив про фантазії щодо юних незайманих дівчат. Енн Ромак заявила, що за день до вбивства Джанет Роберт допомагав їй підшивати сукню, оскільки він працював кравцем. Він був у швейній кімнаті, де зберігалася праска, якою задушили Джанет. Те, що випадковому зловмиснику було б важко знайти в будинку. Енн сказала, що до того дня Мюллер намагався обмацати її груди, і їй стало дуже незручно. Енн описала Мюллера як людину, яка не використовує слова, він використовує руки. Оскільки він був кравцем, Мюллер також носив механічний олівець у передній кишені, і це теж було тривожним відкриттям. Вранці, в день вбивства, Роберт Мюллер зателефонував Джанет і попросив її посидіти з його дітьми тієї ночі. Вони з дружиною грали в ту саму картярську гру, що й родина Ромак. Вона відмовилася, пояснивши, що вже домовилась посидіти з дитиною Ромаків. Він знав, де вона була тієї ночі. Що ще гірше, Мюллер залишив гру в карти приблизно на годину, близько 10-ї вечора в ніч вбивства, заявивши, що йому потрібно піти поглянути, як там хвора дитина. Під час розслідування детективи встановили, що Мюллер не повертався тієї ночі до свого будинку, де були його діти, доки не повернувся вже зі своєю дружиною. Ед Ромак повідомив, що наступного ранку після вбивства йому зателефонував Роберт Мюллер і запитав, чи не потрібна йому допомога в прибиранні будинку після цього жахливого злочину. Єдина проблема полягає в тому, що про цей злочин ще не було повідомлено публічно, тому не зрозуміло, звідки Мюллер взагалі дізнався про вбивство. Пізніше Мюллер сказав Еду Ромаку, що, на його думку, вбивця не вліз через вікно, тому що це наробило б багато шуму. Він також сказав, що вікно, ймовірно, було вивертом вбивці, щоб збити слідство з пантелику. Він сказав, що, на його думку, вбивці було б набагато простіше просто постукати в двері і сказати, що Ед послав його за покерними фішками. Якби Роберт Мюллер говорив про себе, це було б правдоподібно для юної Джанет. У травні 1950 року поліція використала ці непрямі докази як підставу для допиту Роберта Мюллера. Однак вони не стали отримувати ордер на арешт, а привезли Мюллера до фермерського будинку, де його допитували протягом ночі.
Після нічного допиту без адвоката Мюллера привезли на поліграф для перевірки на детекторі брехні. Він пройшов тест на детекторі брехні, вказавши, що не причетний до злочину. Однак експертиза встановила, що його механічний олівець відповідає круглим ранам, знайденим на тілі Джанет. Невідомо, чи порівнювали відбитки ніг і пальців Мюллера з відбитками з місця злочину. Було скликано велике журі, але присяжні вирішили, що доказів для звинувачення Роберта Мюллера у вбивстві Джанет недостатньо. Пізніше Роберт Мюллер подав до суду на слідчих за наклеп і порушення громадянських прав, вимагаючи понад 300 тисяч доларів компенсації. Поліція стверджувала, що ми не отримали ордер на арешт через суспільний розголос і збентеження, яке могло б виникнути в результаті цього. Роберт Мюллер програв цей судовий процес. Після цього він переїхав з родиною на західне побережжя. Роберту Мюллеру так і не було пред'явлено звинувачення у вбивстві Джанет Крісман, а детективи відмовилися визнавати, що у справі Мері Лу Дженкінс вони, ймовірно, засудили не ту людину. Цілком можливо, що Роберт Мюллер вбив їх обох. Роберт Мюллер помер у 2006 році в Каліфорнії у віці 83 років. Родина Ромаків також переїхала, не маючи змоги продовжувати своє життя в тіні такої трагедії. Енн померла в 1980 році, а Ед у 2016 році. В некролозі Еда вказано, що в нього було 4 дітей. Грегорі живе зараз на Алясці. Джанет поховали на її 14-й день народження в бордовому костюмі, який вона купила на Великдень. Сім'я Джанет залишилася в Колумбії, де її батько помер у 1974 році, а мати у 2009 році. Сестри Джанет живуть у Колумбії. Вбивство Джанет так і не було розкрито, і майже 73 роки є холодною справою. Ця справа надихнула міську легенду, а також були створені фільми «Коли дзвонить незнайомець» і «Хеллоуін». Дякую, що ви з нами. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.